Всім привіт! Сьогодні буду оформлювати фотозону на рочок для хлопчика. Я вже на локації, зараз все переношу. Не забудьте перед переглядом підписатись на мій канал, бо на каналі у мене завжди цікаво. Я показую, як я роблю різні монтажі фотозон, як що кріпити, словом, дуже багато всього цікавого. Я йду працювати, всім гарного перегляду.
Ми вже на локації. Фотозона в мене буде стояти тут. Це все, що мені влізло в машину. Кульок буде багато, буду ще додавати. І зібрали вже каркасик. Зараз буду монтувати на нього фон. Зробила фон. Як завжди, мега швидко на магнітики. Магніти у мене супер якості, дуже класні. І їх також можна використовувати для кріплення глянцевої плівочки, а також для кріплення різного декорчику. А зараз на цей фон буду монтувати цю травичку. Фон вже я змонтувала, а зараз монтую написи і буду збирати гірлянду. Збираю гірлянду. Тут я використовую кульки дванадцять дюймів і дев'ятнадцять. Бежеві кульки – це калісан, білий пісок, бо за них завжди питають. І зараз покажу позаду вигляд. Я тут поставила металопластикову трубу. Я її поставила для того, щоб підняти гірлянду, бо у мене ще буде неон. Він досить важкий, тобто якщо поставити просто самі кульки, а вони будуть падати, тому що неон буде тягнути їх назад. Буду зараз збирати цю гірляндочку.
І от бачите, просто гірлянда із дванадцятидюймових кульок, наскільки вона розширюється, коли ви додаєте ще кульки. Іноді я використовую такі прям кластери з ШДМ-кою. Так от беру і кріплю на фотозону. З цього боку вже гірлянда готова. Тепер буду збирати тут. Змонтувала вже написи. Написи в мене тримаються, як завжди, на магнітиках. Ну, тут не дуже видно. Я просто поставила більше, о, там де те видно. Поставила більше магнітів. І таким чином написи тримаються. А тут я вже провела і підключила неон. Зараз доробляю гірлянду і буду все розставляти по місцях. Така краса сьогодні у нас вийшла. Я нагадую, що декор, який ви бачили на цій фотозоні, а саме каркаси, велюр, магнітики, написи, все це ви можете замовити у нас, звернувшись до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео.